Хіба може бути день весни без квітів? Та як обрати букет, який дійсно здивує? Тому ми й вирішили завітати у ФлораЦентрБукет в Епіцентрі. Вже багато років тут радують людей найрізноманітнішими композиціями, допомагаючи підібрати ідеальні квіти для будь-якої нагоди. Сьогодні разом із запрошеним експертом Дариною ми дізнаємося, як правильно обирати букет, щоб подарунок став справді особливим. Пані Дарино, вітаю!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, що варто враховувати при виборі букета?
Передусім важливо врахувати не лише зовнішній вигляд, а й символіку квітів. І ось декілька чудових варіантів. Тюльпани – це символ весняного оновлення, які уособлюють ніжність, щирість та кохання. Вони чудово підходять для подарунку колегам, мамам, подругам або навіть коханим. А за прикметами червоні тюльпани приносять щастя в коханні, тоді як жовті символізують радість та успіх. А гортензії асоціюються з елегантністю, жіночністю, а також добробутом. Тож їх варто дарувати на особливі моменти. Це ювілеї, дні народження або просто зробити приємне своїй коханій людині. У східній культурі ці квіти вважаються символом процвітання та довголіття. Якщо хочете підкреслити весняний шарм, зверніть увагу на троянди. Вони символізують чарівність, витонченість. Це чудовий вибір для тих, хто любить оригінальні рішення, а за прикметами ці квіти приносять гарний настрій та енергію. Для особливих людей, які цінують естетику та унікальність, ідеально підходять орхідеї. Вони уособлюють аристократичність, гармонію та витонченість. Вважається, що орхідеї є символом гарних стосунків та душевного тепла.
Окей, квіти обрали. А як щодо пакування? Це ж також важливо.
Гарне пакування не лише підкреслює красу букета, а й робить його ще більш виразнішим. Але головне – не перевантажувати композицію зайвими деталями. Один із найуніверсальніших варіантів – це мінімалістичний крафт, який додає природнього та стильного вигляду і чудово пасує до будь-яких квітів. Якщо хочеться додати легкості та ніжності, варто обрати прозору плівку зі стрічками, яка не відволікає увагу від самих квітів. А для рослин з делікатними пелюстками, от як орхідеї або піонії, ідеальним рішенням стане коробкове пакування, яке не тільки захищає, а й додає елегантності. Ну і лайфхак від флориста. Якщо хочете, щоб букет залишався довше свіжим, вибирайте варіанти з невеликим резервуаром для води всередині упаковки.
Отже, тепер ви знаєте, як обрати ідеальний букет для найкращих весняних привітань. Завітайте до букетного центру «Епіцентр» та даруйте весняний настрій. Пані Дарино, дякую вам за відповіді. З прийдешніми святами!
Дякую!